Йоу-йоу, кенти, всіх вітаю, сьогодні ми залетіли в Power Up Soccer. В нас грає а, Германія, точніше Німеччина, Кроатія. Я заходжу в Німеччину і стаю їхнім а, головним голкіпером. Ось що я вам скажу. Я ось тут такий кльовий чувак, сиджу, чекаю всіх чікс, чікс, а, і буду виносити, якщо це буде потрібно. Але треба зараз, ну, бажано підійти до воріт, бо на середині поля стояти, ну, на, на кінці свого воротарського майданчика, коли на мене йде напад, знаєте, не дуже розумно, реально. А може і зовсім нерозумно. А може і зовсім нерозумно. Бейм, клейм. Джуджу. Джуджу, бейм. Oh, no. Oh, no, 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 no. Капець, так. Ю, о, наші, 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 наші топчики, давай, давай, давай. Не давай, не давай, чувак. А, кенти, блін, а що я накоїв? Що я накоїв, кенти, я провтикав гол. Я провтикав зараз гол, прикиньте. І в нас тепер програє Німеччина. Він просто мене взяв і перекинув. Ви ще уявляєте це? Ви це уявляєте? Собі я ні. Я просто ні. Це капець. Так. Ага. Знову він. Знову він. Три один. Ви серйозно? А, блін, ви серйозно? Три один? Я провтикав два голи, ви що? Скажені чи що? Точніше, два голи, та капець. Це капець. Ну окей. Дивіться, як мало вже народу. Просто всі потікали з Німеччини. Всі. Ага, четвертий. Ну окей, кенти. Так, кенти, я перезайшов в іншу гру, бо там я зрозумів, що я не вмію грати. Я просто не вмію грати. І все. Типу, не більше, не менше. О! Ніфіга собі я зайшов. Е, блін, sorry, sorry, sorry. Ну окей, я буду ловити м'ячі. Я буду ловити м'ячі. Дуже сильно буду ловити м'ячі, якщо так казати. Я буду їх ловити по максимуму. Блін, так само, як мені забили гол, не вийшло. Не вийшло нашим кентам забити так само. Так.
Йо, може, ти на голкіпера хочеш віддати, ні? Походу, що ні. Не дуже він хоче цього. Так, блін, голкіпер. Голкіпер. Так. Так, блін, це не свої. А я щось думав, що це свої, капець. Ну окей. Так. О, давай, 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 перекидай. Перекидай голкіпера. Чікс. Let's go, let's go. Go. Оце я розумію. Ось це я розумію, кінти. Він забив. Наш кент. Наш кент і все. Так. Давайте підійдемо. Так. Ти хто? Ти хто? Ти ніхто. Ти ніхто. Oh, no, sorry. Sorry, кенти, sorry. Блін, sorry, кенти, я був максимально впевнений, що я його віддефаю. Я був в цьому просто впевнений, але він один. А, ні, їх двоє. А, ні, блін, їх двоє. Їх двоє. Угу, так. Mm, I am G K. G K. Я голкіпер, блін. М, Це капець. Так, що тут? Що в нас тут виходить? В нас виходить, що зараз буде гол? Чи ні? Ні. Не виходить, як я хотів. Так, під, підійшов на середину поля одразу. Одразу. Йоу. No, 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 no. Оу, shit, кінти, давайте перезайдемо. Бо я так бачу, що Реал не дуже мощна команда. Хе, я жартую. М, Але так. Але, на жаль, так, їх просто немає. Їх просто немає. А, капець. О. Давай, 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 давай. Давай. Красавчик! Красавчик, красавчик. Кінти, ми зробили. Ми це зробили. Ми це зробили. Let's go. Let's go. Let's go. Реально let's go. Так. Зараз, мабуть, буде закидання, та? Ну так, воно буде. Воно буде, я вгадав. Красавчик! Кінти, ми це зробили! Ми це зробили! Оце кайф! Все. Розумієте, я перестав бути голкіпером, ми перестали отримувати м'ячі. І все кльово стало. І все кльово стало, реально. Реально все кльово стало. Так.
Так, давай, давай, давай. Чуджуж, бемк, ось тако туди. Блін. Щит. Щит. Так. Наші, наші, наші. Так, перекинули. Ні, не перекинули. Не сильно вони перекинули. Але також. Але також це вважається, що перекинув. Якщо так можна сказати. Так. Блін. Так, голкіпер, голкіпер. Красава! Красавчикс! Красавчикс! Так, блін, голкіпер забрав. Ні, голкіпер не забрав. Голкіпер не забрав. Блін, забрав. Забрав. Так. Ні-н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 і. Красава! Кенти, ви красавчики, ви красавчики. Ви реально красавчики. Красавці. Голкіперу треба поставити п'ять зірочок. п'ять зірочок, бо йому я поставив. Якщо би він не був таким мощним. А-а-а. Вони прям знають, як віддавати ці м'ячі. Вони прям знають це. Тому вони мощні. Тому я думаю, що ми не програємо. Я думаю, що ми не програємо. І це добре. І це, я думаю, гіпер добре. Так. Давай, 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 дай пас. Дай пас. Вратух. Так. Тикс, перекинули. А не хочеш ти мені дати? Let's go! Let's go, кенти. Ось це я розумію мощно. Прям гіпермощно. Так, кенти, коротше, мене вилетіло, ну окей. Так, за Барселону не можна грати, значить, будемо грати за Мілан. Значить, за Мілан граємо. Угу. Мощні тіпчики. Мощні тіпчики, я бачу їхню. А, типу. Ну, вміють вони грати, коротше. Але мені зараз треба сюди трошки пробігти, бо ось тобі в воротарському майданчику зараз будуть бити гол. О, no! Фуф! Фуф! Туду, бім. А, блін, знову він. Знову сині кенти, знову Барселона забрала. Туду, бім. Все, я на закидання закинув туди. Хай заб'ють, хай заб'ють кенти. Так, грід пас. Let's go! Assist by uh, Герой сім тисяч шістсот. Let's go, кенти. Просто. Ось це треба бути ось таким голкіпером, кенти. Зробив два сейви і зробив асіст. Два сейви плюс асіст. Це норм. Я думаю, це норм. Але треба, щоб наші за двадцять вісім секундочок, за двадцять шість забили гол. двадцять.
Туду, бем, давай, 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 давай. Це ж, це ж тобі було, це ж тобі було, Кент. Ну все, ми програли. Кінти, ми програли. Туду, бем. Пс. Ага, знову, знову, знову. Ну, кінти, на жаль, на жаль, я програв. Але ми забили. За моєю допомогою нам, ну, ми забили. При мені жодного гола не забили. М. Ну, нам. А ми їм забили. Тому, я думаю, з вас лайк, комент, підписка на YouTube канал та телеграм канал. Ну і всі ці прикольчики. Так. А що тут по стору? Best паки. А, ну все Roblox, зрозуміло. Зрозуміло, я поки що можу збігати і відкрити новий кейс. Ну, ось цей за вісім. А, блін, він вісім ка коштує. Ну окей. Окей, трошки залишилось. Нам залишилось трошки. Що тут? Мілан та... А ні, Тоттенгем, а, Тоттенгем, мабуть, та? Мабуть, що так. Я, мабуть, за Тоттенгем. А, бо ту команду я не дуже знаю. Мабуть, я навіть її зовсім не знаю. Тому я буду за Тоттенгем. Так. Голкіпер. Так. Фух, красавчик. Красавчик, красавчик. Так. Ти серйозно? Ти прям настільки легко віддав ворогу м'яч? Ворогові м'яч так легко? Так легко? Реально? Ти серйозно? Ти серйозно? Чел? Так, я стою, регеню стамінчик. Я регеню стаміну. Так, ми підходимо, робимо так. Ах. Забрали. Серйозно? Серйозно, якийсь нубас зміг забити? О, якщо ти дивишся це відео, не ображайся. Це капець просто. Ну це капець. М. Ну треба винести. Треба винести зараз а, цю команду, показати, що ми сильні. Що ми сильні, кінти. Ми сильні. Ми є такі. Так. Так. О. Йоу. Та що ти робиш? Що ти робиш? Капець. Ну все, треба return. Давайте. Перезаходимо, бо це капець. Так. А, я можу в Мілан зайти. А, Вемк, все, я в Мілані. Я в Мілані. Ага.
Бейм. Я ще гол забив. Я ще гол забив на цій позиції перший. Ось це я розумію. Ось це я розумію. Так, мене зараз тут поб'ють, тому я відійду до своїх. Угу. Ось тако треба грати. Тако треба грати, реально. Ну, дуже мощно, дуже мощний, звісно. Дуже мощна ця команда, але не так. Не так, щоб, ну, прям забивати. Бемк, все. Кент, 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 кент. У мене асіст. У мене асіст, за який мені дали двісті сімдесят поінтів, кенти. Тому це мощно. Тому це мощно. чотири нуль. Ну, нуль чотири на нашу користь. На нашу користь, кенти, ще й на нашу. Не на якусь погану. Так, дякую. Дякую. Ах, блін. Забрав. Забрали. Так. І, до речі, нам, походу, зараз заб'ють, та? Ні. Не. Ні, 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 ні. Так, я біжу. Я побіг до цього челікса, бенк. Бенк, я знов а, з великої відстані б'ю. Я дуже з велик, е, великої відстані б'ю. Так, great пас, норм. Мені ще й пас дали. Мені ще й гарний пас дали. Типу, типу, що я гарний пас дав. Ну окей. Ну окей, кенти. Мені подобається. Так. Йоу, ти не хочеш мені дати пас? Ні? Так. Блін, ти що? Ви що ще? Що ви робите? Блін. Так. Хі, блін. Блін, я тут вже не попав. Тут я вже не попав. Але там я все-таки майже забив. Я майже забив е, дубль. Чи трипл, я вже забув. Я вже забув, але це перший... Не, не буде нам першого голу. Не буде нам першого голу. Чувак. Чувак, що ти накоїв? Бемк. Все, ми викинули м'яч. Ми викинули м'яч, це добре. Great пас. Окей. Так. Перекидання. У, та тут весь час хтось стоїть. Та тут весь час реально хтось стоїть. Так, окей. Окей, можемо трошки так, типу, трошечки побігати і побігти, запросити подачу у голкіпера. У голкіпера просто треба подачу попросити, і він, скоріш за все, її дасть. І він мені її, скоріш за все, дасть. Але, але він щось нубить, і він не попав. І він не попав. Так. Або він спеціально це робить, бо це вже другий раз. Бо це вже другий раз. І типу це трошки дивно. І це реально трошки дивно. Так. Так. Чікс. Ні-ні-ні, но, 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 но. Но.
Ти що? Так, це мені? Ні, це не мені, в мене стирили його. В мене прямо її стирили тільки що, тільки що. А, не дожали, не дожали ми їх. Але нам все одно чотири нуль, ми е, не пропускаємо жодного гола. Жодного просто. Просто жодного. Ви розумієте це? Ви це розумієте? Я думаю, що не дуже. Let's go, let's go, let's go. А ось тако треба бути такими мощними кінтами. Let's go. Це мощно. М, п'ять нуль. п'ять нуль. Я радий. Я дуже радий цьому. Дуже, якщо чесно, дуже. М, Нема більш радісної людини, ніж я в цей момент. Так. Добре, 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 добре. Так. Switch to goalkeeper. Ні. Мені, до речі, показували, що я можу бути голкіпером, не знаю чого. Можливо, тому що е, я, типу, був голкіпером багато разів. Можливо, так. Але не факт. Але не факт. Так, так легко. Так легко забрати м'яч в Мілана? О, ю. Та, це так легко зробити, кінти. Це настільки легко зробити, що нам це роблять кожну секунду. Угу. Так. Все, братуха, вся надія на тебе зараз. Вся реальна надія на тебе. Щоб ти забив, щоб ти зараз в цей момент забив. М, Але, Кент, але Кент, ти не такий мощний, як я думав. Ти ще не мощний, я б навіть так би сказав. Так. Ми біжим, ми біжим за цим ковбоєм. Я не знаю, куди він хоче нас е, притягти, але я забрав. Але я забрав. Я перекинув на а, цю половину поля, на іншу половину поля. Тому, тому. Вжікс. Let's go! А мені асіста не дали, бо він взяв і перекинув. Він не захотів мені асіста давати. А, але окей. Але окей. Мені подобається. М, Головне, що ми забили а, шостий гол. І це найголовніше реально. Це реально найголовніше, що зараз може тільки бути. Це найголовніше. О, н- ого. А, ну все. Ну все, в принципі, норм. Кінти, я вас вітаю з перемогою. Це друга перемога. Це друга перемога, норм. Нормас. Ну давайте ще одну зайдемо. А, половинку пограємо і підемо. Так, я тут стою, стрибаю, типу, ну, асіст, гол, норм.
Так, що тут? Що у нас зараз буде цікаво? Дуже цікаво. М, Але давайте поміняємо а, нашу позицію. Я не хочу бути. Хоча ні, я би хотів би бути. м, Типу. О, я б за Майамі. Я б за Майамі пограв. М, Тому давайте м, станемо всередину. Напівзахисник, напівцей. М, Ну, я думаю, а, бо Мілан, а, точніше, м, цю команду, де ми зараз, її більшість знає. М, Я думаю. Але не факт. Але треба зараз забити. Майамі мощна. Наймощніша команда. Так, вау. Ніфіга собі. Ніфіга собі, кінти. Ось цей ковбой знов проти нас. Він знов проти нас грає. Так. Так, йоу. Йоу. Я на цій половині поля, дай мені пас. Дай мені пас, чел. Чел. Братух, ти мені даш пас сьогодні, ні? Ні, він не дав пас і він забив. Але він забив, тому йому це вибачається. Тому це реально вибачається йому. Мощний чел, мощний. М, окей, полетіли. Полетіли. А, а, цей ковбой тепер нападник. Тепер цей ковбой нападник. Мощно. Мощно. М, ага. Він ухильнувся. Але. Чуджув. Давайте туди ми прокидаємо. А, прям до голкіпера, але нічого. Але я думаю, нічого. Так. Ага. Блін, знов до цього ковбоя. Як же він мене бісить? Як же мене бісить цей ковбой? Дуже сильно, якщо чесно, бісить. Е, Бо він мощний. Бо він мощний тіпчик, і його треба трошки боятися. А може й навіть і не трошки. А може навіть і не трошки реально, а сильно. М. Я не знаю, куди він віддавав пас, наш голкіпер зараз. Але нам забили, бо він зробив, щоб нам забили, в принципі. Ну, мгм, ну, таке собі, таке собі реально. М, а, окей. Окей. Так. Йоу, чел, ти мені даш? Ти мені даш парашутик чи ні? М, Походу не дуже. Похоже, не дуже. Так. Ю, чел, дай мені. Мені треба давати паси. Мені треба давати паси. М, Бо, як ви розумієте, в мене є така штука, е, що я вмію забивати. Так.
Так, все. Це мій м'яч. Це мій м'яч в щікс. А, блін, мені трошки не вистачило. Мені трошки не вистачило, щоб пробити. Трошечки, трошечки. Блін. Він майже забив. Він майже забив. А як через мене м'яч пролетів? Цікаво. Цікаво. Так, я побіг. Забили! Ви серйозно? Ну, окей, давайте respawn, подивимося, які місця є в нашій команді. Я не знаю, а, але в Майамі не вистачає моєї позиції все одно, все одно. Бех. А, блін, я поворотом не пробив. Я поворотом, блін, не пробив. Зовсім. О, так. Блін, знову він, знову цей чел, знову він. Але зараз, блін, в мене був такий шанс. В мене був такий шанс. Все, три нуль. Точніше, три один чи щось таке, та це капець. Я не знаю, як вони це роблять, якщо чесно. І в, їхній, в їхній команді місць нема. Та, три один. три один. І все. І забивають, в принципі, кожен раз одні й ті самі. Одні й ті самі. Просто весь час. Весь час. Чуду, бим. Бим. Let's go. Розумієте, що мені треба давати паси. Мені треба давати паси. Бо я забиваю. Ну, в принципі, давайте ще один гол заб'ємо. Я сподіваюся, що я зможу забити. Я дуже в цьому сподіваюся і вірю в це. Дуже сильно. Ну, прям максимум. Максимум, скільки я можу вірити, я вірю. Бо я думаю, що ми маємо такі сили, щоб забити. Ми маємо такі сили, щоб забити. Дуже багато. Дуже багато, якщо чесно. Так. Беймк. Все, кінти, я забив ще один гол. Давайте ще один, окей. Якщо ж так, то можна й далі валяти їх, виносить і бути наймощнішою командою світу. Просто наймощнішою. Зараз цей чел хоче забити, та? О, прикол. Цікаво. Цікава тактика, щоб а, перекинути м'яч. Ну окей. О, блін. Реально розумно. Реально розумно. Але ж. Але наш голкіпер також не спить. Він же ж не спить, як ваш, правильно? Правильно. О, я не встиг. Ну окей, кенти. Дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на YouTube канал та телеграм канал. Телеграм канал в описі цього відеоролика, поставте лайк та напишіть коментар бажано від восьми слів. Дякую вам.